Друзі, всім привіт! Хочу вас познайомити з цією красунею, яка щойно приїхала з Німеччини, вже сертифікована і готова отримати свого нового власника. Це HUYNDAI KONA, електромобіль, чистий дві тисячі двадцять другий рік з оригінальним пробігом двадцять чотири тисячі кілометрів. Це тридцять дев'ять кіловат батарея, багато хто скептично відноситься до тридцяти дев'яти кіловат, але я вам, друзі, скажу, що якщо для міста, це ідеальне рішення. І навіть більше скажу, що якщо їхати далеко, умовно, припустимо, на п'ятсот кілометрів, ви що на два-, на шістдесят чотири кіловати будете один раз дозаряджатись, що на цьому автомобілі. Тому для міста, для таких подорожей це ідеальне рішення, тим більше, що, е, менеджмент, е, цієї батареї відбувається набагато, е, якісніше, е, тому що ячейки цих батарей розположені, е, не так плотно, як на шістдесят чотири кіловати, тому охолодження і прогрів цієї батареї відбувається набагато краще. Е, в цьому автомобілі, як ви бачите, є тепловий насос, компоновка така сама, як і в Kia Niro, е, білий колір, е, топова оптика, е, ідеальніший стан, диски, гума вже зимова тут стоїть, є безключовий доступ, білий колір, е, тонування задніх вікон заводське, все виглядає як новесеньке. Не так багато часу залишилось, щоб купити електромобіль по гарній ціні, тому що, як всі ви знаєте, з нового року будуть вже мита, будуть вже податки і ціни, е, зростуть на приблизно тридцять відсотків. Тому хто хоче купити електромобіль, скористайтесь цією нагодою, е, і купіть його. <laughs> Купіть або в мене, або в когось, неважливо, але, е, часу залишилось не так багато. Е, везу автомобілі з Німеччини, тому що саме з Німеччини вони приїжджають в тому стані, в якому я хочу бачити автомобілі, в якому я звик бачити і в якому я хочу продавати своїм клієнтам. І повірте, жодного ще клієнта не було, який би не був вражений тим станом автомобіля, який він купив. Всі відгуки можете почитати в мене, е, в авторія, е, в моєму профілі, їх там вже біля сорока, і кожен з клієнтів дуже і дуже задо-, задоволений.
Звертайте, друзі, увагу на стан. Є складання дзеркал, є великий монітор, є топова акустика Krell, є безпекові асистенти, такі як Distronic, які утримують дистанцію до попереду їдучого автомобіля, утримання в полосі руху, читає дорожні знаки, дублює їх на екран. Якщо ви, припустимо, прогавили якийсь знак обмеження швидкості, ви, дивлячись на приборну панель, бачите, що ви їдете в зоні обмеження швидкості. Це дуже і дуже корисна опція. Є підігрів сидінь, є підігрів керма. Виглядає все просто неймовірно, як новий. Автомобіль реально як новесенький. Технічно цей автомобіль е, такий самий, як і Kia Niro, але тут вже суб'єктивне ваше рішення, суб'єктивна ваша думка на рахунок дизайну автомобіля. Комусь подобається більше Niro, комусь подобається більше Kona. Але Kona трошки менша, ніж Niro. І кому не потрібно дуже багато місця, але подобається дизайн цього автомобіля, то рекомендую Kona. Бачите, можна змінювати дизайн приборної панелі, чого не можна зробити в Niro. Є повна документація, сервісна книжка, вся історія, звіт з аукціону, який я вам можу надати, щоб ви перевірили, з яким пробігом цей автомобіль купувався і таке інше. Тут ми бачимо, що автомобіль виїхав з салону чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Також є всі відмітки по тих сервісах, які проходив цей автомобіль. Тому, друзі, хто хоче купити гарний перевірений автомобіль з чесним пробігом, не обов'язково це Kona, це може бути Niro. Контакти в описі цього відео, телефонуйте. Також буде посилання на телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення, де ви можете оперативно отримувати інформацію. Також, якщо не буде того автомобіля, який ви хочете в наявності, ми можемо його вам привезти під замовлення і отримуєте те, що хочете. Тому, друзі, дякую за увагу, всім гарного дня!